10 стульев из дворца.
Почему из дворца?
Сидите и не рыпайтесь.
80 рублей.
90!
100!
105! 110!
Чего же вы не торгуетесь?
115!
Пошел вон.
120! 125!
130!
145. 3.
200!
200 раз. 202. 203. Продано.
Мама!
Об'єкт продажу розташований всередині спального мікрорайону, під'їзні шляхи до якого примикають до вулиці Щорса та проходять повз базар та продуктові магазини. Район місцезнаходження характеризується наявністю соціально обслуговуючої інфраструктури, заклади торгівлі, громадського харчування, медичні установи, житловою багатоповерховою забудовою. Даний район характеризується наявністю всіх видів інженерного забезпечення. Об'єкт являє собою приміщення магазина площею 526,7 квадратних метрів, в тому числі підвал 219,7 квадратних метрів. Фактично представляє себе вбудоване, прибудоване нежитлове приміщення магазину з підвалом на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Земельна ділянка під будівлею, в якій розташований об'єкт продажу, окремо не виділена, так як приміщення розташоване в дев'ятиповерховому житловому будинку. В незадовільному стані знаходиться це приміщення, так як тривалий час не використовувалося за призначенням і, відповідно, не ремонтувалося. Отже, 442 601 гривна 28 копійок учасник під номером 1 згодний зі своєю ціною. Чи буде це 2? Чи буде учасник під номером 2 згоден придбати даний лот за ціною 482 837 гривень 76 копійок? Даний об'єкт продається у власність. Стосовно об'єкту Об'єкт відключено від комунікацій, система опалення демонтована, комунікації наявні для підключення, такі як електропостачання, водопостачання, централізована каналізація та центральне водяне опалення. Газопровід відсутній. Отже, чи почуємо ми сьогодні ціну вищу, ніж запропоновано учасника під номером 1? Чи буде запропонована з місця ціна вища, ніж 442 тисячі 601 гривна 28 копійок? Нагадую, після того, як буде сказано три лот продано, претензії прийматися не будуть. Отже, 442 гривні тисячі 601 гривня 28 копійок, 3 продано. Учасника під номером 1. Учасника під номером 1 я вітаю з покупкою. Прошу зафіксувати ціну продажу в протоколі, а вас підійти підписати протокол аукціону. На цьому оголошую аукціон завершеним. Дякую за увагу. Дякую всім. Номер.
Недавно продали за безцін Бердихівська 9, перший, другий поверх. Втіхаря просто продали. Зараз продають третій поверх. Так само за копійки. Це центр міста.
А хто ж це так дешево оцінює це все?
А в них свій експерт. Ми коли підійшли до Краснопір, яка займається цими продажами, аукціонами, вона сказала, в нас свій експерт і таку оцінку поставив. Вона ніяких порушень не робить.
Угу.
А хочу сказати, що на переулок Мальованський, 15, в травні місяці продали банний комплекс. 450 метрів квадратних всього за 13 тисяч доларів. Двохповерхова будівля, в хорошому стані.
То тут дерибан на поток поставлений.
Да. І на відео було видно, Житомир.Інфо відео було. Сидів Сухомлін, Цимбалюк, Краснопір і одна людина, яка купляла це. Все.
Цей відеоматеріал десь можна подивитися?
А коли я хотіла вже написати заяву прокурору про цей випадок, написала вже і хотіла долучити відео. Зайшла на Житомир.Інфо, це вже зняли, це не було цього відео. Буквально зник от на днях.
То безпосередньо секретар міської ради приймає участь в аукціонах?
Цимбалюк приймала в аукціонах, да. Особисто вона сиділа.
Як глядач чи як хто вона там?
Ні, вона сиділа за трибуною.
І Сухомлін, да, депутат.
Да.
Вже коли вони вже понаїдаються, слухайте.
І от тепер вони сьогодні продали, тільки вже не було їх на передньому плані.
Угу.
Так само продали магазин 500 квадратних метрів, десь в пределах 25-30 тисяч доларів. Підвальне приміщення. На Бердичівській 9 так само продали за безцінок перший, другий поверхи. Коли був аукціон, хто купив, теж ніхто не знає. Іде війна, вони втіхую все
Да, дерибанять, розпродають втіхушу все.
Продають. Да. За копійки продають.
На підставних осіб чи власникам прямим, чи невідомо?
Невідомо. Краснопір сказала, що продали баню. Фізична особа, так вона назвала. І все.
Ну, аукціон ми бачили якийсь інтимний такий.
Да, ніхто нічого не знає.
Нікого немає, один покупець сидить і більш нікого там.
Да.
Ще якийсь непонятно хто там.
Да. Ну, в цей раз не було ні Цимбалюк, ні Сухомліна.
Пустий зал.
На тих аукціонах вони були присутні і вели, ну, так само вели аукціон.
А хто займається продажем? Якась у них тут підставна ця організація, чи через кого вони тут продають виконком? Агенція якась чи ні?
Ні, я знаю, що експертну оцінку робить якийсь їх особистий експерт. Як вони сказали, ми заключили з ним договір, і він нам робить експертну оцінку. Це на Київській 10 вони так продали. Він робив
Ну, а продає взагалі продавець виконком чи ще посередницька якась організація?
виконком. Виконком на сайті.
Бо колись агенція ж вони створили з продажу нерухомості.
Ні-ні-ні. Ну, немає такої інформації, написано, що да, приміщення міськвиконкому буде продаватися комунальне приміщення, така сума, аукціон.
Немає, так? Да? Угу.
Буквально ніде в других газетах не було об'яв.
І сьогодні у нас 7, да, жовтня?
Все, 7 жовтня.